Сьогодні міський палац культури у Кременчуці став місцем скорботи, адже туди прийшли попрощатися і провести в останню путь загиблого воїна Руслана Синяка, який за власним бажанням доєднався до лав ЗСУ, аби захищати свій рідний дім.
Сьогодні відбувається поховання Синяк Руслана Дмитровича, що народився 21 травня 2004 року. Був призваний на військову службу 25 вересня 2023 року у званні солдата на посаді оператора групи спецпризначення. Народився і проживав військовослужбовець у місті Кременчуг. Навчався в Кременчуцькій гімназії номер 28, закінчив ПТУ номер 7. Не був одружений і дітей не мав. Залишилась мати Катерина. Вічна пам'ять героям.
На жаль, 18 вересня воїн назавжди відійшов у вічність під час виконання бойового завдання на Сумському напрямку. До останнього подиху захисник боровся за свободу і незалежність України.
Знав Руслана тривалий час, знав його дуже гарної сторони. Він був відповідальним, доброзичливим, завжди був другом, побратимом. Він був сином своєї матері, братом, сином України. Я вдячний, що ми маємо таких людей, але дуже печально, що ми втрачаємо і що вони залишають наш стрій.
Попрощатися сьогодні із загиблим захисником прийшло багато людей, зокрема і ті, з ким він навчався до війни.
Руслан, закінчивши училище у червні 2023 року, він вступив з 1 вересня 2020 року. 3 роки навчався на професію столяр, будівельний монтажник гіпсокартонних конструкцій. Закінчивши навчальний заклад, зразу пішов, не дивлячись на свій юний вік, проситися на війну. Я його запам'ятав як добрим, вічливим і патріотом нашої країни. І для мене він дійсно залишається героєм, тому що піти у 18 років і проситися «прийміть мене, я хочу захищати нашу країну», це вже само за себе говорить.
Незважаючи на свій юний вік, під час несення служби Руслан проявив себе по-справжньому мужнім, хоробрим та героїчним захисником, маючи відповідний позивний «Орел».
Он со мной был.
Він зі мною був не на одному завданні і кожен раз йшов впевнено. І коли перший раз він зі мною ходив, я йому дав позивний «Орел», тому що він був впевнений як орел. Йшов завжди попереду і духом був дуже сильним. Не дивлячись на свій вік, він був дуже сильним хлопцем. Орел був нашим найсильнішим побратимом, який заслуговує слави, і він справжній герой.
Поховали військового на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава справжньому герою Руслану Синяку. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.